Доброго дня, мої підписчики і гості каналу! Сьогодні ми з вами поговоримо про щасливі сімейні стосунки між двома людьми і як віра в Господа Бога допомагає кожній родині. Якщо вам не подобається те, що ви отримуєте, то потрібно змінити те, що ми даємо. За одну ніч не можна змінити своє життя, але за одну ніч можна змінити думки, які назавжди змінять ваше життя. Кожен свій день починай з перемоги над своїм страхом, над своєю лінню. Попереду прекрасне життя. Господь Бог не зможе благословити ваші кроки, якщо ми не переставляємо свої ноги. Якщо м, все зробилося не так, як ми цього очікували, то не потрібно розчаровуватися. Плани Господа Бога завжди ліпше наших. Ніколи ні про що не жалуй. Іноді неприємності зустрічаються найкраще, а мрії не виповнюються найкраще. Не бійся йти поволі, а бійся зупинитися. Не здавайся ти, не бачачи всієї картини, яку малює Господь Бог. Побачу, повірю, сказав чоловік. Повіриш і побачиш, відповів йому Господь Бог. Ми мислимо, що Господь Бог бачить нас зверху. Ні, Він бачить нас зсередини, ззовні. Господь Бог дав нам обличчя, но нам потрібно вибрати Його образ. Чим більше Господа Бога всередині нашої душі, тим більше щастя зовні. Якщо ми хочемо зробити щасливим весь світ, то ми повинні йти додому і любити свою сім'ю, свого чоловіка, свою дружину, своїх дітей. Один мудрий чоловік сказав: самі ліпші ліки для людини – це любов і турбота. А хтось перепитав його: а якщо це не допоможе? Тоді мудрий чоловік сказав, що потрібно буде збільшити дозу ліків. Щастя не потрібно шукати, нам потрібно бути самим щастям. Щастя має оцінку лише тоді, коли є з ким його розділити. Не чекай, коли стане ліпше, простіше, легше. Труднощі будуть завжди, в будь-який момент, в будь-який час. Вчись бути щасливим прямо зараз, тому що можемо не встигнути цього зробити. Щастя – це коли Бога благодариш багато, ніж просиш Його. Почніть благодарити Господа Бога за те, що Він є, і Він дасть вам те, що вам не вистачає. Бог не відкриває двері мудрості тим, кого, в кого серця закриті. Молитва повинна бути першою дією, а не останньою надією.
Якщо ми знайдемо час для молитви, то Господь Бог знайде час для відповіді нам. Господи, допоможи нам довірити Тобі все, чого ми не розуміємо. Це моє таке коротеньке відео, можливо, хтось візьме для себе щось корисне. Нехай Господь Бог вас всіх благословляє і оберігає. Хай щастить вам, мої любі!